Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Дуже далеко, топ-10, ну це зрозуміло, з одною поразкою. Ага, оборонка. Ну, тримається А, це добре. Ну що ж, поїхали, будемо атакувати. Вчора Лю Тан все вирішив ворожий. Так, тут у нас що, пеньочок. Нам потрібен таунт. Таунт потрібен. Розпті. Неприємно буде нам сповільняти. Чи залишити так фіолетових? Ну, давайте спробуємо. Можна було жовтих взяти, але жовтих таких прокачаних і немає. Так, що ми маємо? Ну, давайте комбо запустимо. Треба якось пеньочка піймати на лютана хоча б. Ну, тут є, його ще й сповільнили. Але ми встигнемо його дозарядити. Давайте ось так. Нам би Джоліка знайти. Так, добре, будемо бити сюди, ставити таунт. І давайте ось таке комбо, там фіоли зберуться. І знову пеньками піймали. Але це поки нас не рятує. Давайте ось таке комбо. Так, Гремс. Давайте бити. Скільки у нас ще таунт буде? Два ходи. Ну, теоретично ми ще один раз пеньочка зможемо піймати на таунт, але таунт вже скінчився майже. Ні, відродився, чудово. Давайте ось таке комбо. Нарешті зарядився Джолік, але вже від'їхав наш таунт. Добре, давайте так, так. І ми не встигли пенька добрати. Давайте тут прокинемо.
Ось так. Нам треба Джоліка заряджати. Давайте тут, але ж там ще й Гремс той неприємний може повернути. І повертає. Добре, давайте комбо. Але пеньок нам поховає. Ну все. Дуже неприємна і ця розпті. Давайте спробуємо ще овер ХП. Але ми не дозаряджаємось. Нам треба Гремса якось пробити. Давайте так. Дуже боляче б'є. Б'ємо сюди. Ось таке комбо. Повинен дозарядитись ще раз Бальтик. Дивимось. Так, цього разу не повернув, це добре. Кінцаїсі вдарив боляче. Так, цього добрали. Давайте ще раз спробуємо зарядити Бальтика. Б'ємо в цю розпті. Так, ну наче впорались. Але дуже було все на тоненького. Так. Хокман вже одна залишилась. Сподіваюсь, що зараз доб'ємо її. Так. Ні, не вистачить. Треба шукати ще фіолів. Ось трієчка буде під Джоліком, ми встигнемо зарядитись. І давайте ось так. Важкий початок, але впорались. Стати ще одного лікаря. Бо Джоліка не вистачає одного. Не встигаємо. Ось три жовтих камінчика. І все. Добре, давайте ось так. Прийдеться зарядити лютана і піймаємо хоча б пеньочка на нього.
Так, ведмедиця один хід. Давайте обережно ось так сині прокинемо. Так, трічка фіолів полетіла. Ну, це вже цікавіше. Добре, давайте Йокохайненам. Ухиляння все ж таки спрацювало. Я думав їх зняти якраз. Ну, добре, все одно тоді б'ємо. Треба, напевно, лікаря спробувати забрати. Трішки не вистачило. Давайте комбо запустимо. Ведмедиця все одно заблокована. Так, Джолік зарядився, чудово. Так, лікуємось, б'ємо, можливо, і судрі доберемо. Так, добре. Ну все. Ця вже нічого не зробить. Вона теж заблокована. Тут швидко все вийшло. Так. Може ухилитись? Ні, не ухилилась. Ось таке комбо прокидаємо. Ось так. Джолі, зарядимо синіх. Все, вистачило. Ну тут швидко вийшло, полянка була чудова, поїхали далі. Гунарчик і Джолі. І Хельгі, неприємний той Хельгі. Ну, поїхали. Він може таунт пробити. Так. Фіол Кріс. Давайте, нехай буде Фіол Кріс. Четвірочка жовтих. Давайте фіоли. В будь-якому випадку Гунар сходить. Так, вмикаємо Джолі. Напевно, треба Джоліка спробувати ворожого пробити, щоб було простіше. Так. Б'ємо сюди. Звісно, розподілення заважає, але непогано їм прилетіло. Давайте ось таке комбо. Так, наш Джолік зарядився. Боляче. Так. Фіолетових немає, це погано, і ми не встигнемо їх пробити. Так, ще Беті зараз м'яку шкіру поставить.
Ну, Джоліка хоч заблокували, це вже якийсь плюс. Добре, давайте прокинемо комбо, там зберуться ще. Ага, ось фіоли. Так, чудово. Ну, розгіну не буде. Ось так, ось так. Ну, Джолік в кутку. Це, можливо, і врятує. Так, немає у них розподілення. Давайте в нього бити. Так, ну все. Джоліка забрали. У нас оверу достатньо, тому Хельгі, сподіваюсь, не проб'є. Ага, він від'їхав. Добре. Так, Беті той заблокований. Гунар не заблокований. Ну, Гунара буде важко пробити. Він ще підліковується. Так. Угу. Прокинемо ось таке комбо. Треба всіх своїх зарядити і потім вдарити. Так, він ще й ж лікується. Так, може знімемо? Ні. Ну, така шкода, 61. Так. Так, кріти. Давайте ось так ще одним фіолом зачепимо його. Добре. Вийшло добре, чудово. Так, угу. Пеньочок, пеньочок, кажу, Джолік. І Фаєс. Ну, такою командою підемо. Давайте спробуємо жовтий кріс зібрати. Ось так. Я розумію, що Джолік, скоріш за все, сходить. Але нам теж треба свого Джоліка якось зарядити. Так, четвірочка. Давайте поставимо таунт. І треба до Бальтика встигнути трішечки захисту собі накинути. Там же ще є Кохайнен, він буде збивати мені таунт. А це я. Ого, скільки оверу вже в них. Давайте так, спробуємо Йокохайнена зарядити.
Так, б'ємо, прокидаємо. Чи ж мій Лютан не працював, як ворожий вчора? Боляче. Так, спробуємо пробити Джоліка хоча б. І ось так, через комбо. Так, Джоліка пробили, це добре. Угу, так, там непогано прилетіло Йокохайнену. Напевно, його треба прибрати, щоб він нам не блокував таунт. Так, б'ємо пеньочком. Скільки у нас? Три ходи. Це багато. Давайте його приберемо. Підлікуємось. Цим бити немає сенсу, бо він не поставить таунт, але все ж таки він може крітами пробити. Так, один хід. Давайте спробуємо Фаєза забрати. Ось так через комбо. Ні, таунт постав. А, коли кріти спрацьовують, спрацьовує чистка. Тому варто ним бити. Угу. Так, непогано. Пробиваємо. Тепер ось так. Давайте жовті зберемо. Так, заберемо тут один червоний, повинно нам вистачити. Ну, тут вже пішло простіше. Бастер, звісно, неприємний, але ми це витримаємо. Так, б'ємо пеньочком, цим, тепер цим. Давайте будемо бити в Бальтика. Ось таке комбо. Добили, скоріш за все. Так, чудово. Вийшло добре, але було дуже-дуже неприємно. Так, Брієна буде бафати, да, знову Джолік. Ну, так і їдемо. Діспел тут в них Ульмер може задіспелити з ульти, але подивимось. Так, давайте ось так прокинемо, може, знизу ще фіол під'їде. Не під'їхав.
Добре, давайте ось так. Тут прокинемо фіолетові. Не помітив, що Джоліка нам сповільнили. Давайте ось так. Ворожому непогано прилетіла Джолі, але тепер у нас немає таунта. І зараз буде і травління, і все що завгодно. Так, заблокуємо. І давайте зарядимо хоча б своїх фіолетових. Вже боляче, боляче прилітає. Ульмір може і поховати. Ми нашого Джолі не можемо зарядити. А може, трійка. І під Брієною, ну дуже боляче вдарить. Добре, давайте прокинемо ось так фіолетові. Так, ну на пеньку якийсь захист маємо. Добре, так, жовті. Ось і Джаха як працює. Ну, давайте червоні. Будемо бити сюди, хоч поставимо собі якийсь захист. Але і травління, і все інше, і немає нам як дозарядити Джоліка, відлікуватись. Ось і все. Як його прокинути? Ну, трійку ми можемо зібрати теоретично. Але вона нас не врятує. Добре, там ще буде один камінчик. Поки є таунт, то якісь шанси в нас є. Так, відродився, б'ємо. Але травління. Давайте спробуємо зарядити Джоліка. Ну, це трішки зайве Ульмера. Так. Трішки підлікувались, б'ємо. Ще ось так жовті.
Знову відродження. Ну, лютанчик. Молодець, звісно. Добий її. Так, добий цього. Ой, чудово. Лютан сьогодні мій фаворит. Так. Ну, такий дуже напряжний бій, але все вдалося. Так, оборона А, 5 перемог, рейтинг 277 місце. Ну, тільки початок турніру, звісно, потім змістять. Але результат гарний. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.